Доброго дня, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль нашого клієнта KIA SPORTAGE 2012 рік, 2 літра механіка, передній привід. Єдине, що я можу сказати, він забрав CX-5 2021 року. Таких охайних людей так люблять свою машину мало водіїв. Напевно, один з сотень таких автомобілів. Я сьогодні про це розповім, чому саме так. Класна тачка, ви зараз це все зрозумієте. Пристебніться, поїхали. Так, то собі дивіться, звичайний двохлітровий двигун на передньому приводі, нічого такого дивовижного тут немає. Але ще спробую не забути все вам розповісти. Вона пройшла на 90 тисяч глобальне ТО, про котре я зараз буду намагатись вам розповісти. Газове обладнання, в тому числі тут стоїть зареєстроване, обслужене. АКБ топло дорогий, хороший стоїть тут, йому чуть більше року. По техніці робились зазори клапанів на 90 тисяч кілометрів, ГРМ, гідронатяжитель мінялась, ця вся справа. Мінялись свічки іридієві. Повітряний фільтр він міняв два рази за заміну масла, тобто частіше, ніж просто заміною масла, оливи. Да? В фарах стоїть ксенон, в туманочках стоїть LED, покрита, виходить, решітка додатковим захистом від сколу, від каменів. Вона, до речі, приладом проходився, вона не бита 100%. Зараз розкажу на задніх крилах трошечки там більше чуть-чуть показую. Захист стоїть додатковий на ручках, отут, от бачите, від царапань. Далі дивіться, на лобовому склі термальна пленка захисна від вигорання, там, від захист торпеди і так далі. Тобто це плюс. По колу на 90 тисяч поміняні повністю всі амортизатори пружини, стойки стабілізаторів, гальмівні диски, колодки. Все в коло це було поміняно. Вона обезшумлена, показую на дверях і на кришці багажника. Ось все. По дніщу вона оброблена якимось захисним там дорогим, коротше, матеріалом, по-моєму, американським, якщо не помиляюсь. Вітровики навіть стоять Mobis оригінал, original. В салоні дивіться, отакі чохли MV Brothers, якщо не помиляюсь, він називається. Під ним можна перевіряти, вони дуже плотно одягнені. Я тільки тут бачу тканину, там буде все впевнене, як в заводі. Дивіться, накидки на ремені, отакі от захисні, бачите?
Kia Sportage.
Воно. Він її купляв 5 років тому, не пам'ятаю, зараз подивлюсь по записам, скільки було пробігу, там чи 50 з чимось, чи 60, щось таке. У 18-му році він її купляв. 102 тисячі пробігу на зараз. Сервісна книжка там є, все велось повністю під записом, все обслуговування і що по ній робилося. Так, ну тут у нас туманки, світло, понятно, газове обладнання. Ми зараз, до речі, подивимося, яке воно, що воно, бо я зараз там все в бардачку є. Електродзеркала, електросклопідйомники, електрокоректор фар.
Шкіряне кермо, бачите, як воно виглядає, все охайно. Мультимедіа на Android. Також він заморочився і сам сюди доставляв круїз-контроль. Дзеркало стоїть з автоматичним затемнінням. Що ще? Управління, до речі, мультимедіа, звідси все працює, щоб ви бачили. Тобто, ну, все як має бути. Кондиціонер працює добре, зауважень ніяких нема. Тут два гнізда для зарядних пристроїв підкурювача, умовно кажучи, да? AUX, USB. Порти є виведені. Підлокітник, до речі, теж, бачите, в такому перепльоті. Вибачте, у нас датчик дощу тут є, я дуже здивований і, <laughs> чесно кажучи, не очікував. Взагалі не очікував тут побачити датчик дощу. Є. Приємно. Дуже кратко я вам покажу все, що тут є. Ну, інструкцію, понятна справа, ми не будемо доставати. Вона є посібник експлуатації на українській мові.
По газовому,
Профігаз книжка. Воно було сюди встановлено в 2018 році, 6 місяць. Пробігу було 57 тисяч кілометрів. Баракуда форсунки, блок управління Q-Box якийсь і редуктор KME Silver. Так, далі. Це гарантійка на КБ наприкінці в грудні 2021 року, наскільки я пам'ятаю, да, він був замінений. Є сервісна книжка. Все велось під записом, не все штампами туди-сюди, але є вся історія. Тобто тут все чесно і прозоро. Це наш клієнт з нашого магазину. Він полюбляв завжди брати оригінал на Свердлова, у нас на Володимира Антоновича на правому березі скуплявся. Це то, що було до нього. От іде історія. 15 рік, там 30 тисяч пробігу, 17 50. От він забрав її в 18 році, от 57 100, скоріш за все, плюс-мінус. Да, оце, напевно, десь він і забирав. Ну і пішло, тут історія йде, тут ТО, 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 ТО. І ось швиденько пройдемося, якщо ви не проти. От прописано, ви розумієте, кожна, тут окремо розписано кожна, от 82 тисячі кілометрів, регулювання клапанов, заміна сальника распредвала, натяжителя цепи ГРМ, масло, фільтратора, та-та-та-та, задніх пружин, от амортизаторів, я вам про це казав, дисків, колодок, антифриза, тормозної жидкості. 88, чистка форсунок, бензин, чистка форсунок газ, чистка дроссельной заслонки, замена фильтра топлива, фильтра масла, фильтра грубой и тонкой очистки газа, замена колец форсунок газа, 96, замена фильтров, салон масляный, воздушный, газовый і так далі.
фільтра.
Це дуже приємно. Тут ще от з 21-го року її обслуговування по зазорам клапанів тут розписано саме на бумагі.
Тут
А, і сервіска, до речі, вона з салону виїхала в неї, якщо не помиляюсь, січень 13-го року має бути. Дата продажу 02.01.13, так і в техпаспорті вона там перший місяць 13-го року. Тоніровка, пленка Люмар. Я думаю, що якщо комусь це щось каже, якщо не каже, можете забити в Google. На моніторі, окрім того, що вона на андроїді, звісно, він поставив камеру заднього виду, вона тут є. Ну і hands-free, все під'єднано, мікрофончик ось тут присутній. Дивіться, позаду я сів зараз сам за собою, зріст мене 193 см. Попереду я розсівся так, як мені зручно. Я маю можливість колінками тут трошки підпиратися, я кажу чесно. Тобто не сказати, що мені зовсім тут можна ногам гулять, розгулятися, але я розкидаю трошки в сторонку, і тоді я сиджу нормально.
От, показав, чесно, знаєте тепер про це. Але, ну, враховуйте, що це має бути 193 плюс 193 один за одним. Не у всіх такі випадки. Далі є підлокітник, бачите, два підстаканника. Тут зручностей ніяких особливо немає, там підстаканник, кармашик, склопідйомник. Я можу їхати, в принципі. Не скажу, що мені хочеться їхати далеко за таким самим високим дядьком, як я. Ну, оце такий момент. Але якщо зріст у когось буде з нас одного середній, чи у водія, чи у пасажира, то буде все зручно. Тут все добре, поїхали в багажник. Дивіться, ось така тут легкосплавна запаска, вона в чохлі, бачите. І зимову гуму власник не віддавав, вона у нього, якщо захочете, можемо її викупити, з ним, то будемо спілкуватись окремо. Шторка є в багажнику, є килим. Звісно, тут у нас під полицею газовий балон. Домкрат, бачу, тут має бути все в комплекті. Я жодних сумнівів не маю, тому що знаю, який був власник. Ну і он тут є підкурювач для пристроїв електронних. Кармашик такий прикольний, тут он ниша є в Спортеджі. Ось так це виглядає. Ну і от кришка багажника теж, бачите, обезшумлена тут. Одразу скажу, що на 2 літрах з кондиціонером вона, звісно, ну плюс на газу, вона не пушка і не пуля. Тестовий заїзд ми, звісно, зробимо, але вимагати від неї багато не будемо. Що ще від себе скажу? Я корейців дуже поважаю, вони дуже класно займають свою нишу в ціні якості, в обслуговуванні недорогі, надійні практично, дуже схожі на японців. Але коли мені хтось каже, що яка різниця, воно одне й те саме, ну це маячня і дурниця. Ніколи корейці не були і не будуть японцями. Це щось трошечки все ж таки доступніше, проще. Відчуття відрізняються, але непогано, непогано, дуже все збалансовано. Я їх дуже-дуже поважаю. Я думаю, що коментарі будуть зайвими, ви розумієте по підходу до автомобіля, що по підвісі тут все тихо, зауважень ніяких нема, плюс вона знешумлена. Враховуючи те, яким має бути Sportage, вона досить непогана. Ага, ну, так скажемо, я мінімізую. Вона не досить непогана, вона досить класна і кльова. Ну, якщо брати серед Sportage'ів, то все вау. Понятно, що це не BMW. От. І навіть не Mazda CX-5, в яку пересів власник, то машина на декілька левелів, ну, вище по всім параметрам і відчуттям. Але досить непогано, практично, ну і відносно комфортно. Давайте спробуємо розігнатися від нуля до сотні. Щоб встигнути відзняти розгін, вимикаю кондиціонер. Мені складно, тому що я однією рукою тримаю камеру. Ви знаєте, а ще нічого не їде без кондьора. І ось ми робимо сотню. Ну, ми, звісно, не вимагаємо багато від цієї автівки, але я думав, що буде гірше. Я так навіть кондер потушив, перестрахувався. Ну, більш-менш нічого так вона їде, якщо крутити. Бо в низах вона, ну, так, тупенька, скажімо так. Це саме коли от я крутив тільки що, да, вона непогано поїхала. По трамвайним рейкам зараз переїдемо. І заодно послухаємо.
Все достатньо тихо. На що я ще маю звернути увагу, в неї досить-досить немалий кліренс. Ну, от на фоні вона стоїть Outback, Геліка, там BMW X4. Ну, вона, скажімо так, є там, можливо, трошечки отут точечка найнижча, да, по морді, але в цілому так бампер дуже високо. Пороги взагалі, ну, достатньо високі. Достатньо високий просвіт тут сумасшедший. <laughs> Скажений, да? Українською буде. Зад, ну, величезний, тобто на ній, звісно, можна там на всі бордюри заскакувати сміло. Спеціально перепровіряю в районі заднього лівого крила. Бачите, тут завод, десь в цій частині. Тут трошки підлачувалось. І біля лючка, напевно, була десь якась м'ятинка, отут десь більше. Ось вибиває. І все. Далі вже немає. І тут вже пішло. І на задньому правому крилі. Тут завод, а тут десь плямою трошки от підлачувалось теж. Ось, і тут вверху завод. Двері. Ну і так все іншому по заводу.
Я б його назвав таким, скажімо, народним кросовером. Я думаю, що Sportage, ну, в рекламі точно в Україні не потребують. Достатньо про них всі знають, достатньо перевірена машина вже часом. Все в ній непогано збалансовано, прикольний кросовер. За свої гроші максимально все кльово. І плюс тут дороблено дуже багато для того, щоб вона стала ще кращою, ніж є вона сама по собі з заводу. Кльова тачка, я впевнений, що той, хто її купить, буде щасливим. Впевнений в цьому на 101% і немає жодних сумнівів. Так що приїжджайте, набирайте на зв'язку. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!